Будь ласка, якісь ваші пояснення, доводи будуть?
Е, якщо можна зараз, можна, в принципі, під час допиту я все озвучу, як ви скажете, ваша честь.
Ну, давайте.
Давайте, давайте тезисно. Е, мій клієнт не керував транспортним засобом. Зараз ми це встановимо шляхом допиту співробітника поліції, шляхом того, що ми переглянемо відеозапис. Е, там немає, що мій клієнт керував транспортним засобом, що відповідно до статті тридцять п'ятої закону про національну поліцію він щось порушив, якісь правила дорожнього руху. Потім ми запитаємо у патрульного і побачимо на відео на тридцять хвилин зупинялася відеофіксація з моменту, коли почав рухатися транспортний засіб під керуванням іншого водія, не мого клієнта. Потім ми побачимо, що на півгодини зупинили розгляд справи. У цей час співробітники поліції склали адміністративний матеріал відносно зовсім іншого водія. Після того склали незаконно протокол за статтею сто тридцятою відносно нашого клієнта. Ми долучили письмові пояснення, якщо тезісно, що ми зазначаємо? Приблизно о дванадцятій годині п'ятдесят хвилин він перебував у магазині «Карманчик» поблизу автомийки, мав зустрітися зі своїм знайомим на ім'я Сергій, який хотів повернути автомобіль та ключі від автомобіля. Сергій виїхав з мийки та перепаркував автомобіль до паркувального місця поблизу магазину «Карманчик». Ми зараз на відео побачимо, що рухається транспортний засіб, ставиться біля магазину «Карманчик» і на півгодини відеозапис у нас зупиняється. Потім мій клієнт отримав від Сергія ключі, запалив цигарку та хотів зателефонувати іншому знайомому, щоб поспілкуватися, і забрали його транспортний засіб. У цей час під'їхав службовий автомобіль поліції, ми також це на відео побачимо. Почали вимагати пред'явити документи на право керування. На відео він заперечував факт того, що він керував транспортним засобом. Після того вони запропонували йому пройти медичний огляд, наголошуємо, у медичному закладі, не за допомогою драгер. Хоча у протоколі зазначено драгер, хоча там є акт огляду, де зазначено драгер, але на відео ми цього не побачимо. В ході допиту співробітника поліції ми також встановимо, що не пропонувався проходити огляд на, за допомогою алкотестеру, спеціального технічного засобу, тому що у них взагалі не було з собою алкотестеру. Також мій клієнт сказав, що в нього гострий зубний біль, це також буде видно на відеозаписі, і йому необхідно е, у лікарню поїхати. Йому запропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння в закладі охорони здоров'я. Він пояснив, що він не є водієм транспортного засобу, і перед цим патрульні поліцейські склали адміністративні матеріали відносно іншого водія зазначеного транспортного засобу. Направлення не видавалося, ми також це побачимо на відео. Не будемо перелічувати норми законодавства, але Що можна прийти до висновку? Що визначальним є наявність декількох факторів у їх сукупності, а саме керування транспортним засобом, тобто фактично виконання особою функції водія, а також його перебування у стані сп'яніння або відмову в огляді на стан сп'яніння. Підстави для складання протоколу про адмінправопорушення у поліцейського виникають після встановлення факту керування певною особою транспортним засобом, виявлення у неї ознак сп'яніння, висловлення поліцейським пропозицій щодо проходження огляду, висловлено у формі, яка не передбачає двозначного трактування. Підстави для закриття справи. По-перше, зупинка транспортного засобу, яким начебто керував мій клієнт, вона керується статтею тридцять п'ятою закону про національну поліцію, де визначений чіткий перелік підстав, у зв'язку з чим патрульні поліцейські можуть зупинити транспортний засіб. Ми зараз запитаємо у патрульного поліцейського, ми зараз передивимося відео. Мій клієнт, по-перше, не перебував за кермом, по-друге, зазначений транспортний засіб правил дорожнього руху не порушував. По-друге, в матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеозйомка, пояснення свідків, які свідчили про те, що мій клієнт об дванадцятій годині двадцять одній хвилині керував транспортним засобом, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, всупереч вимогам статті двісті п'ятдесят першої КУпАП. Перший уривок долученого відеозапису зараз побачимо, він розпочинається о дванадцятій годині двадцять хвилин. Після того на тридцять хвилин відеозапис зупиняється. Переглядаючи відеозапис, ми звернемо увагу суду, що відеореєстратор співробітники поліції умисно вимкнули, тому що за кермом транспортного засобу перебував інший водій. Також буде видно, що якщо б відеозапис не зупинявся, тоді можна було побачити, хто саме перебуває за кермом. Об'єктивна сторона складу адмінправопорушення статті сто тридцять полягає в тому, що порушник має перебувати в стані сп'яніння та має керувати транспортним засобом. Це узгоджується з позиції Верховного суду, зазначили, яка постанова. Суд вказав Верховний, що доказом порушення П Д Р не може бути відеозапис нагрудної камери поліцейського, якщо не відображено відомостей про вчинення правопорушення, а лише містить процесуальну послідовність вчинених процесуальних дій, винесення постанови. Також зазначили практику апеляційних судів щодо закриття зазначеної категорії справ з цих підстав. По-третє, відсутність ознак сп'яніння у мого клієнта. Пере-, перелічили перше, звужені зіниці, які не реагують на світло. Така перевірка не проводилась. Третє, неприродна блідість обличчя. Така перевірка не проводилася. І хочу вам наголосити, що була мінусова температура. Якщо на вулиці стояти кілька годин, мабуть, буде блідість обличчя. Запах алкоголю з порожнини рота, така перевірка не проводилась. Четверте, направлення на огляд водія транспортного засобу являється недопустимим доказом, тому що, по-перше, на відео ми не видимо, як це направлення виписувалось, оголошувалось. Мій клієнт не отримував копію, відсутній його підпис, ми зараз подивимося, що немає там його підпису. І спросимо звернути увагу суду, що у результаті огляду, що написав патрульний поліцейський. У протоколі три ознаки, у акті огляду написав дві ознаки. Третю ознаку, мабуть, забув дописати.
А такі розбіжності спонукають до сумнівів щодо складання направлення у присутності мого клієнта під час розгляду справи. Також побачимо відео, там патрульний поліцейський, якого ми зараз будемо допитувати, питав у свого колеги, щоб йому надали пустий бланк, щоб він заповнив цей, це направлення. І там буде час, ми хочемо також на відеозаписі звернути, тринадцята година, двадцять друга хвилина, тобто вже після складання всіх адміністративних матеріалів виписувалося це направлення. Щодо алкотестеру Драгер А Р М Ф нуль нуль два, його взагалі в руках не було, у співробітників поліції не було. Ми запитали у патрульних поліцейських адвокатським запитом, щоб вони все ж таки надали, але відповідь у нас негативна. Тобто взагалі не було цього алкотестера на відеозаписі, взагалі вони його не діставали, не пропонували пройти на місці огляд за допомогою зазначеного спеціального технічного засобу. По п'яте, в протоколі про адмінправопорушення не відображено назви цього алкотестеру, який проводився. Просто зазначено, що пропонували. Шосте. Працівник поліції не мав при собі спеціального технічного засобу. Докази ми долучили. Далі, сьоме. У протоколі не зазначено підстави незалучення свідків під час проведення поліцейському огляду. Ми також зараз будемо задавати питання поліцейському, що є у нас інструкція, і якщо відеозапис не безперервний, необхідно залучати двох свідків. Але цього, на жаль, зроблено не було. Патрульна поліція просто зробила нарізку відеофайлів і надала до суду те, що їм було вигідно, те, що спростовувало винуватість мого клієнта у вчиненні адмінправопорушення. Такий відеозапис, на жаль, патрульні поліцейські видали. Зараз ми запитаємо, чому вони це зробили. Тому восьме, наданий суду відеозапис не є допустимим доказом, тому що в протоколі не відображено, на якому носії додано зазначений компакт-диск. Просто зазначено два, два номери. Ми так ну, думаємо, що це, мабуть, бодікамера. Тому, відповідно, не може являтися доказом. Зазначили інструкцію, як повинна відеозйомка е, взагалі застосовуватись. Е, Трішки працював я поліцейським років дев'ятнадцять. Відеозйомка повинна бути не безперервна. Якщо вона переривається, тому, будь ласка, запросіть двох свідків і зафіксуйте. На що вони це зробили? Тому що, щоб видалити докази невинуватості мого клієнта. Дев'яте, протокол про адмінправопорушення сам по собі не може бути доказом. Десяте, пояснення свідків у нас немає. Одинадцяте, на відеозаписі тринадцята година двадцять три хвилини мій клієнт бажав скористатися правовою допомогою адвоката, тому що він не зрозумів взагалі, що відбувається, те, що він не водій транспортного засобу, а відносно нього незаконно складали адмінпротокол. Попросив адвоката, зокрема, ми вже перед цим ще представляли його права і інтереси у інших цивільних справах. Зазначено наше прізвище, але, на жаль, патрульні поліцейські просто промовчали. На відеозаписі ми побачимо, тринадцята година двадцять друга хвилина, заявляється клопотання про участь адвоката, але, на жаль, поліцейські просто промовчав. Тому ми просимо на підставі цих підстав закрити провадження у справі. Дякую.